І оцінимо. Так, пакет нам не потрібен. Тут ми бачимо ось таку картиночку. Трішки пупирки для того, щоб прибрати стрес. Це корисно інколи. Потрібно було б, мабуть, взяти ножа, але ми настільки в роботі, що навіть не зробили цього. <laughs> Так. Але я вже добрався. Буквально пару хвилин. І так, що в мене тут? По-перше, привіт, ITER Hookah. Посилання на них ви знайдете в описі. Навіщо воно вам? Все дуже просто. Для того, щоб, по-перше, придбати ось таку штуку. Хтось може не зрозуміти, що це, навіщо це і як це. Якщо у вас, як у мене, при забивці виникають інколи деякі неприємні моменти, і наш любий димний розлітається по столові, інколи долівці. Ті, хто роблять це в такій кількості, як я, точно зрозуміють, про що я. То